Друзі, вітаю! З вами AVERS. Хочу поділитись з вами нашим черговим проєктом на базі автомобілю Cadillac Escalade. Величезний, комфортний і класний автомобіль, який ми зробили ще класнішим. Пропоную переглянути. Весь автомобіль оздоблено німецькою автошкірою Heinz Reinke, стеля італійська алькантара і унікальна перфорація. Тепер пропоную вам детальніше ознайомитись з нашими доопрацюваннями автомобілю. На кузов було встановлено і оклеєно антигравійну плівку для захисту кузова від пошкоджень. Виконали повну шумовіброізоляцію салону автомобілю. Встановили Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет. По оздобленню всі карти дверей оздоблено натуральною шкірою торпедо, консоль, а також сидіння. Три ряди сидінь. Потолок алькантара італійського виробництва. Я так вважаю, на мою думку і на думку багатьох, авто вийшло на велику п'ятірочку. Тож, шановні, якщо ви хочете себе порадувати, запрошуємо до нас. Завжди будемо раді вам допомогти в даних питаннях. Другий ряд має величезніший простір для пасажирів з індивідуальною мультимедійною системою. І, як зазвичай, третій ряд сидінь.